Відділ інформаційної політики облдержадміністрації, який є частиною колишнього відділу інформаційного забезпечення внутрішньої політики, скоротять на 20%. Про це повідомив керівник області Володимир Гунчик.
В відділі інформаційної політики буде працювати 6 чоловік, включаючи оператора, значить, і наших спеціалістів. І виходить 20 мінус 6, це 14 чоловік з врахуванням трьох декретних у нас будуть працювати в відділі внутрішньої політики.
Річне утримання відділу коштуватиме волинським платникам податків близько 300 тисяч гривень. Крім того, Володимир Гунчик розповів про результати перемовин шахтарів із міністрами в столиці. Мовляв, гірники продовжують настоювати на тому, щоб нововолинські підземні копальні не закривали доти, доки не добудують 10-ту шахту.
Не може бути закрита ні одна шахта до питання запуску шахти номер 10. Ми згідні з тим, що якщо буде внесено в бюджет 2015 року фінансування на розвиток шахти номер 10, то ми можемо говорити про перехід в третю категорію частини шахт. Не закриття, перехід в третю категорію. Але перехід в третю категорію – це етап до закриття, скажімо. І маю на увазі в першу чергу шахту номер 1.
Через 2 дні до Києва в Міністерство енергетики та вугільної промисловості знову поїде делегація шахтарів. Анна Бліннікова, Олександр Ватащук для новин на часі.